Сторінка 234, параграф 40. Загальні риси клімату. Як змінюється клімат Євразії з широтою? Порівняно з Північною Америкою, Євразія має ще більш контрастний та різноманітний клімат. Коливання температури у внутрішніх районах материка можуть перевищувати 40 градусів Цельсія за добу та 100 градусів Цельсія протягом року. Тут розкинулися великі простори, де десятиліттями не буває дощів, і райони, де випадає рекордна кількість опадів. Виняткове різноманіття кліматичних умов Євразії зумовлене гігантськими розмірами материка та складною взаємодією кліматотвірних чинників. Порівняно з іншими материками, Євразія має найбільшу протяжність із півночі на південь, від екваторіальних широт до арктичних. Це спричиняє нерівномірне надходження на її поверхню сонячного тепла і неоднакове нагрівання суходолу в різних її частинах. Як і в Північній Америці, із просуванням на північ від екватора кут падіння сонячних променів зменшується, а температури повітря поступово знижуються. Відмінності в кількості сонячної енергії, що надходить на материк, визначають і різницю температур у різних районах материка. Малюнок 1. Порівняйте. Середні температури січня на півдні материка дорівнюють плюс 16 градусів, а на півночі – мінус 32 градуси. Які повітряні маси та вітри панують у Євразії? Над Євразією утворюються всі типи повітряних мас північної півкулі. Величезні об'єми повітря рухаються над просторами материка, змінюють широтний розподіл температур та опадів. Велика частина Євразії, як і Північної Америки, розташована в помірних широтах, де переважає західне перенесення повітряних мас. Однак, на відміну від північноамериканського континенту, західні вітри майже без перешкод долають усю Європу. Вони приносять з Атлантичного океану вологу, знижують літні температури й підвищують зимові. Повітряні маси з Атлантики відіграють важливу роль у формуванні клімату України. Саме з ними пов'язані рясні дощі влітку та снігопади взимку. На північну і центральну частину Євразії мають вплив арктичні повітряні маси з Північного Льодовитого океану. Вторгнення арктичного повітря всередину материка спричиняє різке зниження температури і зменшення кількості опадів. Південь та схід Євразії перебувають під впливом сезонних вітрів – мусонів. Вони дмуть влітку з Індійського й Тихого океанів, а взимку – із суходолу. Із літнім мусоном пов'язана активізація азійських ураганів – тайфунів, які зароджуються в Тихому океані. Тайфуни несуть на узбережжя Східної та Південно-Східної Азії рясні зливові дощі, повені, що спричиняють сильні руйнування.
У південно-західній частині Євразії формуються тропічні повітряні маси. Над пустелями Аравійського півострова, малюнок 2, народжуються пасати, які несуть гаряче й сухе повітря в пустелі Африки. Водночас пасати, що утворюються над Тихим океаном, приносять на південний схід материка понад 2-3 тисячі міліметрів опадів на рік. На території острівної частини південного сходу Євразії весь рік панують жаркі й вологі екваторіальні повітряні маси. Вплив рельєфу та океанічних течій. Велике значення для формування клімату Євразії має рельєф. Рівнинний і середньовисотний рельєф європейської частини не перешкоджає проникненню вологого повітря з Атлантичного океану далеко на схід, а холодних повітряних мас із Північного Льодовитого океану на південь. В азійській частині відсутність гірських хребтів на півночі також сприяє проникненню холодного арктичного повітря вглиб аж до гір Центральної Азії. Пояс гірських хребтів на сході й Гімалаї на півдні перегороджують шлях вологим мусонам усередину материка. Біля підніжжя південних схилів Гімалаїв випадає понад 10-12 тисяч міліметрів опадів щороку. Внутрішні райони Азії, закриті горами від впливу океанічних повітряних мас, вирізняються особливо сухим і різко континентальним кліматом. Тут утворилися величезні пустелі, які мають значні амплітуди добових температур, малюнок 3, 4. На формування клімату прибережних районів Євразії значним чином впливають течії. Продовження Гольфстріму, Північно-Атлантичну течію, часто називають європейською грубкою. Вона пом'якшує кліматичні умови на північному заході Європи, а південно-західна частина Баренцевого моря, що розташоване за полярним колом, ніколи не замерзає. Схожий вплив на клімат японських островів має тепла течія Куросіо. На значних просторах Євразії, зайнятих високими горами й плоскогір'ями, простежується вертикальна кліматична поясність. Мої нотатки. Клімат Євразії дуже різноманітний. Це зумовлено її величезними розмірами, великою протяжністю з півночі на південь та із заходу на схід, впливом океанів, складним рельєфом. Над Євразією утворюються всі типи повітряних мас. У помірних широтах панують західні вітри, які істотно впливають на клімат Європи. Цікаво знати, на північному сході Євразії холодне важке повітря спускається та застоюється у гірських улоговинах.
У міжгірній западині поблизу сибірського села Оймякон лежить полюс холоду північної півкулі Землі, де була зафіксована найнижча температура – мінус 71,2 градуси Цельсія.